Так, ось така ділянка у нас заїзд. Тут немає паркану. І тут треба вирвати траву, поскладати оце сміття будівельне. Тут і наш шифер, і <laughs> сусідський кирпич. Чи я не знаю, звідки цей кирпич. Ну, шифер оцей точно сусідський. Вони знімали стріху з сараю і чомусь нам положили. Так. Ну і тут зарослі хащі. І, звісно ж, кропива. Ай, буде мене зараз жалити усюди. Але треба її вирвати, щоб хоча б біля хати пройти. Та й взагалі подивитись, які там дірки миші наробили. Тому що не їздили, не обробляли. І хата, звісно, потребує догляду. Ось такий от гарний вид. Сподіваюсь, колись вони знесуть цей сарай. Або ми поставимо забор. Продовжимо. Тому тут цю ділянку треба очистити. Чоловік на службі. Я з дітьми. <laughs> Сподіваюсь, діти хоч трошки щось допоможуть. І будемо потрошку-потрошку просуватися ось туди, у садок, який теж весь зелений, але не в той зелені, якою я б хотіла, щоб там вона була. Надягаємо рукавички, перчаточки і починаємо. Було сонечко, <laughs> я навіть сарафан одягла. Поки я вийшла, а вже й не сонечко, вже й вітерець такий прохолодний, і тучки, може буде дощик. Ну, дощик це добре, бо щось я ж посіяла на цьому клаптику. Треба дощику. Працюємо.
Кропиву порвала, а тут у нас ось така радість. О, клинок біля всієї хати вимахував вже такий, а він же ж рветься, його вирвати вже не так просто. Тому що у нас тут у сусіда ось такий клен величезний, і тополя, і клен, і чого тільки нема. І оцей клен, і клинок американський, і ось цей сіється повсюди на нашому городі. Зараз буду рвати. Я навіть не знаю, або рвати, або вирубувати. Ну, продовжуємо.